Вибачте, правда те, що ви голова виборчого штабу регіоналів?
Да.
Правда, що ви голосували за податковий і мовний
Закон.
Да.
Вам за це не соромно?
Ні.
Не, так.
А що таке мовний закон, скажіть мені?
Який проводить другу регіональну
Закон про засади державної мовної політики.
Так скажіть, що, в яку другу регіональну мову?
в лапках другу регіональну мову, її так назвав.
Хвилиночку, скажіть мені, будь ласка, мого колегу Чечетова почули в Закарпатті і ввели другою мовою венгерську, угорську. Мого колегу Чечетова почули на Буковині і ввели другою регіональною мовою українську, румунську. Румунську, я вибачаюсь.
Чого ви не вийшли, не склали депутатський мандат, коли вийшли з нашої країни? Ну серйозно.
І що б це вирішило?
Почекайте, це було б чесно по відношенню до людей. Вони ж вас обирали за списками нашої України, а ви вже не підтримуєте дії нашої України.
Ви Конституцію поважаєте ж? Поважаєте Конституцію, якщо ну то чому
Обов'язково.
Ну серйозно.
ви тоді залишилися, перейшли до партії регіонів?
Я, наприклад,
І в Конституції написано, що я обов'язково повинен скласти мандат.
Ні. Дивіться.
Ні, але це було б чесно.
І, знаєте, можна зайняти позицію звинувачення. Тобто ви призначили винного. В мене ж нема питань. Мене вже в житті багато років призначали винним за щось.
Прізвище скажуть. Алло, да, Надя. Як-як?
Тільки ті, хто призначали, і них уж нет отя далече. А мы по-прежнему сходим из фракции в фракцию.
Валентин нам казали, що ви нам спростування на кожну дасте.
О, какая...
Я візьму.
О, золотко, далеко ты не уйдешь, или вы, извините.
А що сталося?
Це не вам сюди.
Когда, да, естественно, не мне.
Ні, ви нам обіцяли спростування на кожну. Ми з задоволенням.
Будь ласка, да.
Якщо ви нам дасте спростування, ми приберемо цю листівку.
Я вам просто подарю документы, которые называются «Ложь на лжи».
Гаразд.